Хто там? Ви стежили за мною? Ось, знищ їх, зараз твій шанс. Я просто була вічливою. Як вам така робота? Джоне, заспокойся, ти його вб'єш. Я не знаю, ну це, я думаю, можна таке показувати. Це якби не люди. Полюй рогатого віноморфа. Будь обережний, бо навколо купа фанатиків. Ну, курі мені ці, по ідеї, не потрібні. Тому я навіть не знаю поки що, на кого мені взагалі полювати треба. Але, ну, інтригуюче. Я щось чув. Воно просто і на мене налетіть то може. Це оцей, походу? Ой-ой-ой. Блін, його бахнуть, може, не треба в натурі. А йому до сраки. А що мені з ним робити тоді? Так, ну тут уже прям, ну реально цікавенько. Можливо, його треба якось зловити саме коли він рухається. Або коли. Да, коли я відвертаюся від нього. Блін, може, курі якось з цим зв'язані. Просто я коли його саме не бачу, він рухається. Блін, я цього вже доб'ю, бо він уже, ну, щось бідний занадто. Чи може мені просто прийняти удар? Або кудись далі бігти, можливо, треба. А може тут, блін, я не розумію. Або може його кудись треба заманити. Ну ось, до речі, якийсь замок. Купа кізяка чи що це таке? Ну, я зайшов в глухий кут. Блін, чесно, не розумів поки що. Блін, от реально, я чомусь думаю, що треба курей усіх бахнуть. Я не знаю чому. Ось, до речі, я тільки що просто одного бабахнув, і він пропав десь. Ну він Ой-ой. Він перемістився, типу. І що це?
І це на цьому все? Ну, вже щось я просто нове, типу, вже бачу щось нове. Прям цікаво, звісно. Але до кінця я до сих пір не розумію, що мені треба саме. Ну, тут ось юшка, просто я так, орієнтація була по юшці ось цій. І підвал цей, він вже більше не юзається. Ніяк воно не юзається. Чи я щось, можливо, пропустив? Бляха, так, ти втомився бути крихтеньким слабаком? Звичайно, що втомився. Все зміниться з новим протеїновим стіком «Варварська цегла». 10 тисяч грамів білка, 5 калорій, без жалості. Побічні ефекти можуть включати неконтрольоване згинання, спонтанні вибухи сорочки, гучний стогін під час виконання буденних завдань, раптове бажання підняти важкі меблі, чи просто перевірити, чи зможете ви це зробити. Користувачі повідомляли про випадкове зламування дверних ручок та обійми друзів до непритомності. В рідкісних випадках у учасників експерименту розвивався глибокий філософський зв'язок із власними біцепсами. Тьо, нафіга я про це? Ну, для чого мені ця інформація? Просто ось тут реально єдине, я не розумію якось книжки, для чого вони взагалі тут. От прям, ну, типу, взагалі не вдупляю, для чого. Ой-йо. І де я? Я думаю, він мене кокнув, але ні. Просто це він мене схопив, чи це воно таки задумалось? А, завжди. Я ось повернувся трошки назад. Привіт. Я трішки назад повернувся, і ось, ну, я не знаю, спробую те саме місце. Ось сюди, можливо. Ні, щось я чую. Блін, мені здається, що все-таки так. Все-таки мене просто зловили. Ну, прикольно, але і що далі? Блін, також знайшов якесь місце, не зрозумів, я нафіга воно мені. Нові ворота. Це якось мені допоможе взагалі в пошуках? Чи може вони тут... Ну, я ще до сих пір не знаю. Я просто йду собі, аби йти. Чи це я якби регенерація якась тут є, оцю лабіринту сама по собі. Я не розумію реально. І знов за мною це гамно біжить. Ой-ой-ой. Знайшов ось ще якесь місце. Боже, я вже заплутався. Вони попередили хлопчика: тримайся подалі від криниці. Але він не послухався і впав. Він кричав про допомогу безнадійним криком. Тепер він став тим, про кого розповідають старі люди. Його називають хлопчиком з криниці. Дехто каже, що якщо дивитися, то очі розпухнуть. Такі круглі, такі широкі. Біль – це пекло. А якщо ти затримаєшся, час покаже. Ти теж приєднаєшся до хлопчика в криниці. Коротше, я якось забрів, знайшов нові місця. Це вже, якби, начебто нічого собі, але якось на цьому, типу, і все схоже. Я чисто ось по стрілочкам.
Я ж на нього дивився, чи це таки задумано? Тобі потрібна допомога? Чому ти тут тиняєшся? Добре, добре. Я зараз тебе спущу. Тобі не личить бути там на горі. Я намагався уникати цієї штуки будь-якою ціною. Тобі пощастило, що я тут був. Зазвичай вона тримає своїх жертв блукаючим лабіринтом, доки вони не впадуть. Іноді це кілька годин, іноді день чи два. Потім, коли вони будуть на своєму останньому етапі, благаючи про кінець усьому, їх повісять гнити на сонці. У цьому напрямку йшла твоя доля, якби я не прийшов сюди шукати Ернеста. Тут нема нічого вартого пошуку, все давно згнило. Йди до церкви, я відчинив ворота. Вони ведуть прямо до мене. Не потрібно знову тягнутися через цю смертельну пастку. Фу, блін, дякую, що допоміг. Може, все-таки нормальний кент. Єдине, куди мені саме треба йти, він каже, що відчинив. А, завжди ось сюди. Ну, це по стрілочці я прийшов сюди. Йду тепер далі. Chicken Kill Tracker. <laughs> Ти хто? Ой, вибачте, не хотіла кричати. Ви мене просто налякали. Мене звати Ліла. На мене та мою сестру щось напало в тому лабіринті. Мої окуляри розбилися на друзки, але я чула крики. Я знаю, що вона не вижила. Наша мама хвора. Ми подумали, що якщо ми проїдемо через кукурудзяне поле, то зможемо швидше доставити їй ліки. Ми й гадки не мали про жахи, що були в цій смертельній пастці. Але мені все одно потрібно вибратися звідси та віднести ці ліки моїй матері, інакше я втрачу її. Послухай, я тебе не знаю, мені не дуже щастило з незнайомцями, але якщо ти знайдеш якісь окуляри під час подорожей, можеш принести їх мені. Я знаю, що якщо я хоча б побачу, то зможу знайти до неї дорогу. Ти врятуєш не тільки мене, ти врятуєш і її. Моджаве церква. А ось і церква. Блін, реально, таке якесь, не знаю, мені не дуже особисто сподобалася ця локація. Така вона якась. Лабіринти і лабіринти, особливо там нічого нема. Просто треба було пройти ці лабіринти. Головне, що я по ним ще тинявся. Фіг зна скільки, типу, і нафіга не зрозуміло. Можливо, що я так довго там затримався, це чисто через мій затуп.
This is an automated voice message from Shark's Pizzeria. We are currently running a special on our deep sea dish pizza. It comes with free baked white garlic bread. Our discount ends by the end of the week, so swim on into Shark's Pizzeria for a bite. This is an automated voice message.
Ну, воно весь час дзвонить і несе якусь пургу.
А, ну він же ж казав, оцей кіт, що тут, типу, багато цих сектантів всяких різних, вони, типу, тютю, вони такі собі хлопці і так далі. Коротше, мені треба, я так розумію, опустити ось цей міст. Для цього мені треба заживити, мабуть, що енергію. Ну, давай глянемо, що тут так, ну, завжди генератор. Він якби, здається, підключено до мосту. Можливо, вимкнення живлення призведе до його відключення. А, треба, типу, відключити навпаки. Так, а яким чином відключати його? А, ось таку. По проводу, типу, не ульо, а якщо саме по цьому, по конектору, то ульо вже. Коротше, тут далі вже нема чого досліджувати, я гадаю. Вже йдемо до мосту. І оце, блін, на кожному левелі майже є оце Реніс Ренч. На кожній локації. Воно, типу, треба взагалі. Ну, це просто по бутилкам постріляти. Чи можливо, якась мені чомусь здається з цим, може, і пасхалка якась зв'язана, або ачівка. Ну, просто якось в натурі, я не розумію, навіщо воно. Практично нічого вона не несе з собою. Ну, там, типи, моляться, а мені що треба робити? А тут що в нас? Завжди, тут якась головоломка схожа. А, блін, оце мені треба по опису, схоже, виставляти, що це таке. Не звертаючи уваги на все невидиме, час вигинається, як і танець життя. Разом відповідь відкривається, відлуння замовкає, якщо нічого не чути. Прочитавши коріння, ви знайдете на цій сторінці відповідь. Яке коріння? Що в нас взагалі є? Коріння. Може, з корінням щось зв'язане? Я король без золотої корони, проте всі, хто мене бачить, знають мою владу. Мій голос – це грім, різкий і чистий. Дика природа слухається, коли я поруч. Ну це оце. А оце валіть отсюда. Я обертаюся там, де починається коло. Ні ніг, щоб йти, ні рук, щоб прясти. Тихий хранитель стародавнього потоку. Шлях повертається туди, куди я йду. А, так завжди, це вже ось тут без вибору навіть. Поверніться на інший бік мосту, біля паркану, біля хребта чекатиме телефон. Візьміть слухавку, коли задзвонить. Голос прозвучить, відповідь він принесе. Блін, ну я слухав, але там ну фіг зна що. Не перший, хто тікає чи реве, я залишаюся, коли інші виходять за двері. Я твоя тінь, вірний провідник, завжди вірний поруч з тобою. Ну це пес. Ну якраз пес і висить тут. Хитрий ховається на видноті. Подивіться позаду себе, можливо, він там. Серед складених контейнерів високо. Відповідь чекає зовсім поруч. Посеред складених контейнерів на висоті, але я нічого не бачу. Можливо, мені треба ось сюди прямо зайти. Курятина, ну сумніваюся, що курятина якось зв'язана з цим. О, очки ось знайшов. Лисиця? Так там лисиці не було.
Лисиця. Може, я не дотикав щось, але ладно, спробую зараз лисицю знайти. А, є лисиця. Тю, в натурі. Коротше, ось це точно, воно не міняється. Це оцей козел. Ось тут також точно прямо. Отут не знаю, бо тут щось фізна що намальовано. Тобто це третє я не знаю, оце точно, ну оце точно, і оце фіг його зна. Коротше, у нас двоє осталося. Можливо, є сенс зараз просто поперебирати тими, хто там залишився в нас. Типу, наприклад, ось тут бібізян, чи можливо мені тикать, поки просто зеленим не загориться, да і все. Ну, в нас нема акули і нема, по-моєму, обезьяни, по-моєму, немає. Ну, ось так. Ой, неправильно, треба в телефон щось зашарювати. А ось це, ладно, там в телефоні щось там слухати. А ось тут оце я щось не вдуплив. Прочитайте коріння, завжди. Прочитай коріння, ось якась книжка лежить. Система периметральної безпеки Анора X100. Власність Ouroboros Labs. Конфіденційно, персонал класу С або вище. У рідкісних випадках блокування всієї системи виконайте такі дії. Для кожного монітора прочитайте примітку, щоб знайти правильну відповідь. Після цього перейдіть до монітора, щоб вибрати правильне зображення. Коли всі обрано, зверніться до центрального командного вузла, щоб надіслати код. Якщо на екрані велика буква X, значить відповідь це ще неправильна. Ну це просто інструкція, типу, в чому прикол? Ну це не міняється взагалі. Ось це також. Тобто я типа вгадав. І ось тут не міняється. Тобто вже ось тут все, тут вже прям підтверджена відповідь. І ось тут ось какулю я вгадав. Стоп. Значить, мені зосталося тільки оцю горилу. Оце, по-моєму, ні? Ось цього не було. Не було ось цього. Все. Далась електрика, а куди вона веде? А, це тепер, типу, відчинилися двері. Брате Малкольме, ми казали тобі не запізнюватися на проповідь, замки автоматичні. Тому, якщо ти не прийдеш вчасно, тобі не пощастить. І не нишпор ззаду, намагаючись обійти їх. Ти можеш щось зламати знову. А, блін, а я одного бачив, він десь тинявся, оце. А смерть нарешті переступила поріг наших дверей. З обличчям незнайомця. Мене звати Єронімус. Будь ласка, давай поговоримо. Тобі нічого не станеться. Ми так довго чекали. Ці душі страждали безмірно не від хвороб чи війни, а від самого життя, нескінченного повторення. Ми потрапили в пастку циклу, бажання здійснення, порожнеча, знову бажання. Чому все це було так жорстоко розроблено? Кружляє, кружляє, змія посміхається, сліпа, пожираючи власний хвіст. Але ми більше не сліпі. Анора розбудила нас, і ми побачили це на власні очі. Тож тепер ми відмовляємося відводити погляд. Ми маємо намір розірвати цикл і вознестися. Наші тіла будуть зламані, але наші душі вільні.
Будь ласка, звільніть нас, хіба ви не бачите, що ми страждаємо? Назвіть це божественною іронією. Щоб погодитися, ми не можемо вбити себе, ані завдати шкоди один одному. Результат – це різанина, свідком якої ви були дорогою сюди. Це парадокс в'язня. Ти замкнений у клітці, ключ у твоїй руці, але його використання запечатає твоє прокляття. Але ти не пов'язаний, як ми. Ти чужинець, інструмент божественного визволення, рука, що розплутає плоть, щоб душа могла вислизнути на волю. Який же ти благословенний, граючи таку святу роль. Що ти скажеш? Та я не знаю, сенс мені її валить. В контексті гри, типу, можна всіх, звісно, гасить. Але отак я подумаю, ну, типу, а сенс. Хай буде так, тоді ти залишишся тут з нами і помреш з голоду, бо хтось із нас проковтнув ключ від тих дверей. Якщо хочеш жити, тобі доведеться вбити кожного з нас і пошукати серед того, що залишилися. Тільки через смерть ти знайдеш свободу, і ми нарешті заслужимо свою. Коротше, вибір без вибору виходить. Тобто я і так, і так, доведеться їх валити. Хоча, типу, навіщо мене питали вибір мій взагалі? Ну, давай. Побахаємо всіх, якби. Єдине, мені треба ще буде ключ знайти, якби. Якщо можна. Чи це мені ще кожного треба пилять? Блін, натурі. Це мені тупо кожного треба зараз буде пилять, типа шукати ключ. Да ну нафіг. <laughs> Ну я чомусь думаю, що це там один з останніх, по ідеї. Якщо тут, ну, не доведеться прям усіх валить. І воно, знаєш, на останньому буде, як завжди. Коротше, гра дивна, знову таки, але, блін, не знаю, поки що таке тільки-тільки, знаєш, починаю в'їжджати більш-менш у неї. Тобто якийсь сенс, що хотіли взагалі сказати розробники, яку історію, яку взагалі, типу, думку нам донести, я поки що на стадії тільки починання якогось розуміння. О, є, все, ключ на місці. На стадії якогось починання розуміння. Тому що от перший level не зрозумівшися, потім другий ще куди не йшло. Вас не надо гасить, надіюсь. Мені потрібно взяти священника, перш ніж я піду. Треба взяти ще його. Так це, ну, ще одне полювання. Окей. Коротше, йдемо тоді з ним далі. Виходимо з цієї локації, я так розумію вже. Тут просто, якщо ти знаєш, що робити, то воно все швидко проходиться. У мене тут таке відчуття, що я, ну, валянок. Може так і є, не знаю. Просто що прикол в тому, що воно наче й швидко проходиться саме по собі локація, але я застрягаю на них надовго. Бо так воно все наче й маленьке, така локація сама по собі невеличка, а все одно тупо тупиш. А це що, мені ще й назад? А, до речі, це ж я очки ще приніс. Ще є надія, щиро дякую. Можливо, ви щойно врятували два життя. Ого, сподіваюся, ці окуляри не від нього. Мені потрібно негайно віднести їй ці ліки. Я тобі винна. Можливо, ми ще побачимося. У світі є дивний спосіб це робити.
Окей. Завжди, тут по табличці ось Моджаве. До Моджаве нам треба отуди. Добре, що хоч вказівник є, бо щас би ще й назад поперся. Фу, бо оця локація противна прям. Довбані оці лабіринти, фу. Так, але тут я прийшов і мені треба його чирикати чи не треба? Мабуть, мені здається, що треба. Грулька, звісно, така жорстока трішечки. Де в сраку. <laughs> Капець. Оце неочікувано було. Ну він сам попросив. Типу, щось, щоб мені там якусь мстю якусь робити мені, то, блін, нема за що. Так, де коте? А де він дівся? Я, ти повернувся. Сподіваюся, у тебе не було забагато проблем з цими фанатиками. Сідай. Сідаю. Подивися на цю твою чудову роботу. Шкода, що в нього на обличчі величезна діра. Я впевнений, що цього не можна було уникнути. Ти вже відчув? Коли ти знімаєш шкіру з чогось свіжого, а тіло ще тепле, це відчувається інакше. Ніби воно ще не готове відпустити. Ніби якась їхня частина досі знає, що ти зробив, і ненавидить тебе за це. Це та мить, заради якої я живу. Цей маленький спалах злості, він ейфоричний, змушує мене відчувати себе виправданим. Не кажи мені, що ти цього не відчув. Ти ж не робиш усе це лише заради автомобільного акумулятора, чи не так? Досить балачок поки що. Це м'ясо саме себе не з'їсть. То що скажеш, ти голодний? Ну давай, давно не хавали, якби. Чудово, я й здогадувався, що ти будеш радий після всього цього полювання. Ось воно, з'їж. Так воно сире.